У цьому відео ви маєте змогу швиденько протестити себе на тему Adverbs of Manner – прислівники способу дії в англійській мові. Наскільки ви зрозуміли пройдений матеріал? Матеріал з уроку сорок нашого повного курсу рівня A один. Ну що ж, поїхали! Як ми скажемо англійською? Вона швидко зробила каву. She made coffee quickly. She made coffee quickly. Наступне речення. Це було швидке рішення. Це було швидке рішення. It was a quick decision. It was a quick decision. Наступне. Ви можете використовувати свій телефон розумно або нерозумно. You can use your phone smartly or stupidly. You can use your phone smartly or stupidly. Давайте перекладемо наступне речення. Ми люб'язно заплатили за піцу. We kindly paid for pizza. We kindly paid for pizza. А тепер скажемо: моя мама дуже добра. My mom is very kind. My mom is very kind. Перекладемо ще одне речення. Його собака подивилась на нього сумно. His dog looked at him sadly. His dog looked at him sadly. А тепер скажемо: я був сумний вчора. I was sad yesterday. I was sad yesterday. Перекладемо наступне речення. Вони чекали на тебе терпляче. Вони чекали на тебе терпляче.
They waited for you patiently. They waited for you patiently. А тепер скажемо, пацієнту слід бути терплячим. Patient should be patient. Patient should be patient. Наступне. То були регулярні вправи, які він робив щодня. То були регулярні вправи, які він робив щодня. Those were regular exercises that he did every day. Those were regular exercises that he did every day. І ще одне речення. Мені потрібно робити ці вправи регулярно. Мені потрібно робити ці вправи регулярно. I need to do these exercises regularly. I need to do these exercises regularly. Наступне речення. Вона могла співати добре. She could sing well. She could sing well. А тепер скажемо, вона була хорошою співачкою. She was a good singer. She was a good singer. Ще одне речення. Мої сусіди добре готують піцу. My neighbors cook pizza very well. My neighbors cook pizza very well. А тепер скажемо, мої сусіди хороші люди. My neighbors are good people. My neighbors are good people. І останнє. Цей потяг швидкий. This train is fast. This train is fast. А тепер скажемо, я можу бігати швидко.
I can run fast. I can run fast. Якщо у даному тесті щось для вас було незрозумілим, запитуйте у коментарях. А також ви можете ще раз передивитися відеоурок номер сорок, якщо було щось незрозуміло із adverbs of manner, нашими прислівниками способи дії. Якщо ж виникало запитання щодо часів, часової форми даних речень, можете ще раз почати дивитися Past Simple Tense. Це відеоуроки, починаючи із тридцять сьомого. Ну що ж, у мене все. See you later. Bye-bye!